Війна у цифрах. Триває третій рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що почалося 24 лютого 2022 року о 3:40 ранку. Ця війна стала першою в 21 столітті континентальною війною в Європі, що підірвала систему світової колективної безпеки, встановлену після Другої світової війни. 24 лютого на територію Луганської області зайшла перша колона російських військ. 28 лютого – початок оборони Маріуполя. 16 березня окупанти скинули бомбу на драматичний театр у Маріуполі. 1 квітня завершилася битва за Київ. 14 квітня – знищення ракетного крейсера «Москва» ракетами «Нептун». 20 травня територію Азовсталі зайняли війська Росії. 5 вересня розпочалася Харківська наступальна операція Сили оборони України. 11 листопада ЗСУ звільнили місто Херсон. Понад 12 тисяч цивільних громадян загинуло з початку повномасштабної війни. З них 583 дитини. У ході вторгнення зруйновано більше 4,5 тисячі житлових будинків, близько 550 навчальних закладів, понад сотню медичних закладів і більше тисячі об'єктів культурної інфраструктури. Росіяни стерли з землі Сєвєродонецьк, Попасну, Рубіжне, Щастя, Волноваху, Вугледар, Мар'їнку, Лиман, Соледар, Бахмут, Куп'янськ, постраждав Маріуполь. Майже всі або 80-90% зруйнованих міст знаходяться на Донбасі. Кількість українських біженців сягнула 8 мільйонів. Це стало найбільшою міграційною кризою в Європі в новітній історії. Втрати росіян у війні проти України. Особового складу приблизно 862 390, танків і бойових броньованих машин більше 30 тисяч, літаків та гелікоптерів більше 600.
Більше як 5 мільйонів людей стали внутрішньо переміщеними особами в межах України. На сьогодні українські сили атакували до 15% нафтопереробної галузі Росії. Окупанти несуть величезні втрати в особовому складі, техніці, вибухи лунають на території Росії. Війна триває, терор проти мирних людей продовжується. Світ має зупинити цю війну.